У Бродівському народному домі відбувся цікавий пізнавальний захід, на який завітали студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Деталі у сюжеті. Захід розпочався із молитви за Україну у виконанні бібліографа міської книгозбірні Наталії Коваль. З особливою шаною присутні мали змогу ще раз задуматися над важливістю молитви у теперішній час. Українці у своїх щоденних молитвах випрошують мир, спокій, здоров'я, швидку перемогу.
Я за тебе молилася, як була маленька, навчала мене цьому родина рідненька. Я за тебе молилася, як була маленька, навчала мене цьому родина рідненька.
Співведуча заходу бібліотекар абонементу для юнацтва Ольга Нежива закликала пам'ятати про мужніх патріотів та згуртуватися, адже у єдності наша сила.
Хай пам'ять про героїв нашої громади згуртує нас живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Опісля хвилини мовчання усі згадали героїв Бродівської громади, які віддали життя за Україну. Із пісенним дарунком до присутніх звернувся вокальний ансамбль «Криниченька» Бродівського народного дому. Пам'ятаймо про хоробрих героїв, які загинули за Україну. Далі присутні помандрували історичними подіями, які сягали доби козацтва і аж до сьогоднішніх реалій життя, які переживають українці на своїй рідній землі.
Часи козацтва – частина героїчного минулого українського народу.
Протягом кількох століть українські козаки стерегли кордони, воювали, про славетні бої і походи козаків, про їх сміливість, відвагу і винахідливість ходять легенди. Козаки були неперевершеними майстрами військової справи свого часу. Українська повстанська армія теж героїчно і жертовно боролася за самостійну і соборну державу. Найкращі сини і доньки української нації встали до лав борців чужоземного поневолення. Війна. Ще зовсім донедавна це поняття було лише страшним словом для сьогоднішнього покоління українців, тим історичним явищем, про яке ми знали хіба що з підручників, кінофільмів та розповідей бабусь і дідусів. Для більшості українців війна була поняттям абстрактним, далеким, чимось неймовірним і нереальним на нашій землі.
Також усі дізналися про особливості волонтерської роботи над соціально-мистецьким проєктом, у рамках якої була видана дана книга. Наталія Коваль поділилася із присутніми про людські почуття, зокрема про кохання у час війни, ці та інші теми, які розкриває перша частина видання «Якби не війна».
Це видання розкриває такі поняття, як серцебиття, любов, біль, розчарування, щирість та інші почуття.
У презентації вміщена інформація про події на Донбасі, зокрема війни на сході України 2014 року, про сильних духом воїнів, які здолали травми завдяки коханню та підтримці коханих людей. Глядачі знову замислилися над трагічним минулим, яке і сьогодні спіткало терени України.
Сьогодні вже 609-й день війни. Кожен день армія РФ задає підступні удари по цивільних об'єктах, медзакладах та школах, знищує вщент українські міста і села. Регулярно нехтує нормами Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та скоює воєнні злочини, цинічно вбиваючи українців. Розраховуючи на швидку перемогу за 3 дні, війська загарбників наштовхнулися на потужний супротив українців, які завзято боронять свою землю, волю і незалежність. Українці об'єдналися як ніколи. Голими руками зупиняли танки та БТРи, виходили на мітинги в окупованих містах, бо покірно мовчати вони не вміють. Кожен українець на своєму фронті воює за свою країну, як волонтер, журналіст, хакер, кухар, водій, митець тощо.
Є поміж нас і ті, хто сказав собі: якщо не я, то хто? Ті, хто забув про страх, про біль, про свою безпеку, хто незалежно від віку й роду занять встали на боротьбу з ворогом. Багато із наших земляків пішли на війну добровольцями.
З неабиякою любов'ю до своєї країни звернувся відважний герой, який поділився своєю військовою службою.
Був учасником подій на Майдані. В перших рядах добровольцем пішов захищати східні рубежі нашої країни. І під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації воював, захищаючи нашу батьківщину.
Всього було 9 ротацій. Були і по 6 місяців, і по 9 місяців були. Чого вдома не лишався, тому що період того життя бувало таке, що ми самі робили провокації, або що постріляти. Чесно, настоящі друзі там.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.